Гарна хатка у курчатка. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка. Між травицею травою, між зеленою, густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. У коричневій шапчині став на варті при стежині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок. На галявці, на осонні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі, люлі, спить курчатко. Сонце встало, йде на кладку. Ближче, ближче підійшло, диво пензлика взяло, в чисті барви умочало, хатку всю розмалювало.
Тук, прокинулось курчатко. Вийшло, глядь, оце так хатка. Засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.